Вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Я бажаю перемоги нашій Україні, здоров'я, сил, терпіння кожному з вас, натхнення та успішних творчих пошуків. Ви на каналі Чарівна Ниточка та Галинчині Фантазії. Сьогодні ми з вами знову відкриємо адвент-календар. Я покажу вам готову роботу, а також трішки поділюся з вами планами на найближче майбутнє. Ну що ж, котики на поготові, в очікуванні, і ми відкриваємо фінальну комірку адвент-календаря. Так, двадцять п'яту, тушу з ялиночкою. Оп! А в нас тут свічка. Дивіться, яка гарненька. Така котяча лапка. І з такою свічечкою неодмінно стане і світліше, і е, тепліше наші дні. Е, і так як цей прекрасний адвент-календар е, має назву "Кіт у шкарпетках", то я покажу вам, чи справилась я і що ж у мене зі шкарпетками. Та-дам! У мене готова робота, вив'язані шкарпетки, так, вони різні, а, можливо, вони видаються вам за вузькими, але вони просто вив'язані а, хустковою в'язкою, ну, для того, щоб щільніше сиділи. А, от, вив'язані таким методом, яким я вміла. От, і ось тут я іще гачечком вив'язала ось таке мереживо. Ну, бо ж була ще ж біла ниточка в цьому комплекті. Е, котиків звільнених, ви бачите, лише троє. Е, пані Лариса казала нам, що треба як мінімум вив'язати чотири, і тоді можна п'ятий розмотати. Ну, я відразу подумала, що взяти і просто розмотати. Ну, це точно не про мене. Але так вийшло, що я звільнила лише три, а ті в мене замотані-замотані. Ну, і цього, і біленького я трішки використала, але не багато. Ото що ж, напевно, кіт у шкарпетках – це кіт у чотирьох шкарпетках. Доведеться мені в'язати ще дві. Отож, і ніби є ця пара в шкарпетковій родині, і, і це ще не повний, не повністю виконане завдання шкарпеткової родини. Ну, це для того, щоб мені ще щось залишилося пов'язати і в цьому році.
І, звичайно, я хочу вам ці шкарпеточки показати на ніжках. Ось такий вони мають вигляд. І ці шкарпеточки я віднесу і до шкарпеткової родини, ну, тому що така була їх задумка, і вони разом з тим у цій шкарпетковій родині вони в казці "Кіт у шкарпетках". От. І разом з тим я їх віднесу до спільного проєкту Томі Новикової "Зламай мені мізки" із-за ну, такої незвичайної її форми. Посередині стопи є шов. Цей шов був би зовсім-зовсім непомітний, якби він не був виконаний іншою ниточкою. Тобто функціонально це шов петля в петлю, і він виглядає як просто ще один пров'язаний рядочок. А ви в коментарях напишіть, будь ласка, чи сподобалась вам така конструкція. А, закінчила навіть я ось цей чудовий адвент-календар на двадцять п'ять днів. Тобто ми мали е, двадцять п'ять комірок е, чудес, двадцять п'ять подаруночків, е, двадцять п'ять відео, точніше сьогодні двадцять п'яте. Пані Ларисо, я дуже вам дякую. Якщо чесно, перше грудня я пройшла практично з нульовими ресурсами, нульовими силами і нульовим настроєм. Але от коли першого числа прийшла смс, що від вас посилочка, я так і думаю, ну невже мені теж адвент-календар? Я просто була учасником попередньої шкарпеткової родини пані Лариси. От, і такі, да. І разом з тим, коли я згадала оцей момент отримання, то я, ну, першого числа просто не встигала на роботу, після роботи на масаж, а нова пошта закривається. Тому я попросила свою подружку отримати мою посилочку, щоб я змогла її забрати і розпочати відкривати, нехай пізно ввечері, але все-таки першого грудня. І от моєї подружки є киці, і одна з них дуже активна, дуже любить спілкування і їй дуже подобаються посилочки. І от я просто, щоб не вводити вас в оману, скажу, що це не моя киця, це киця моєї подружки, і от вона, ну, їй сподобався цей адвент-календар.
<laughs> Дуже-дуже. Тому, тому вона хотіла достроково попрацювати над його відкриттям, і вона в мене на, на фото, на заставочці. Отже, дуже, дуже гарна ідея, дуже гарний кожен із подаруночків цього адвент-календаря. Пані Ларисо, ви принесли світло, ну, не тільки тим людям, яким ви його подарували. Я бачу, що в YouTube-просторі з'явилося багато казочок. А, ну, в когось вони такі продумані, казкові, гарні, як в Оленочки Буганової. А хтось, відкривши всі комірки, складе одну казочку, як Тома Новікова, хтось розповідає історії, як розповідала Надійка, хтось просто відкривав і радів кожному дню, кожному подаруночку. Пані Ларисо, я дуже дякую вам і від себе, і від ютубної спільноти, бо це дійсно багато казочок, які ви подарували всім нам, як глядачам. А, ну і поки добрі, гарні в'язалочки купують подарунки своїм коліжаночкам, подружкам, то я так дуже довго думала, довго вирішувала, але купила подаруночок собі, отже, на вас чекає розпаковка. Я розпакувала вчора, <laughs> але то вже було, ну, після обіду, отже, я показую вам неї зараз і потім ще раз покажу ці ниточки. І так, розпаковочка. Замовлення я робила в магазині Ярна. Мене якось з ними завжди виходять якісь нюанси, невеликі, <laughs> але чомусь є. От, і не дивлячись на те, що ця пряжа дуже дорога, то я ще й замовила трошки більше, але про це згодом. Це Alize Miss, ось така секційна. А чому я її купила? А, тому що це ниточка, яка просто співає на гачку. А, це ось однотонна і це секційна, яка просто співає на гачку, її зняли з виробництва і небагато де її можна купити. А, це на запас. Кажу, як є, але просто, угу, так. Тут в мене <clears throat> два моточки джинсу, джинс Crazy і, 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 і Soft Colors. І один моточок бегонії. Ну, бегонія трохи дороговата, але, але купила. Ну, ви ж подивіться на оцей такий зелений в кількох відтінках. Так.
Угу, все, тепер гвоздь програми. Ради чого я це все затіяла. Ні, з дрібниць це ще не все. Я ще замовила ось такі дешеві китайські спиці. Ну, чому? Тому що вони шістдесят сантиметрів. Два з половиною. Ну, у мене м- є одні, але я подумала, що одні то мало. Саме із-за тросика шістдесят сантиметрів. Так. А тепер гвоздь програми. Це шовк з мохером індійський. По вартості це крило літака. От. Побачила я її ще влітку, коли ходила в ярну. Але це настільки гарно, що я не встояла. Я якось не могла м- забути цю нитку, скажімо так. І це я погралася з собою в гру, а якщо то, і купила, збулося. Отже, я знаю тепер, що я в'язатиму першого числа. Це неймовірний колір. Не знаю я, наскільки вам це передається, ну, але буду вже якось передавати тоді, коли в'язатиму. Ну і все, це вам не канді ярн, <laughs> тут плюшок немає. Ні, на ось цей дорогезний, дорогезний шовк мені дали п'ять відсотків знижки, але замість бажаних п'ятсот я купила шістсот п'ятдесят шість. Ну і тепер не знаю. Словом, в'язатиму, а там побачу. Ага, і що ще, бобіна оригінальна. Ну, принаймні, принаймні, судячи з оцієї етикеточки. Отож, з ниточкою на перший виріб цього року я таки визначилася. А, я, як, ну, коли я бачила її в моточку, ну, гарно. Але закохалася я в неї, коли я її побачила саме в виробі. Е, тому, <clears throat> тому я зараз візьму спиці і розпочну в'язати. Задум номер один. Це буде звичайна така кофтинка поло з невеличким комірцем. Я ще не знаю, чи буде на ній застібка, ну розріз трішки буде. Так, в нуль годин одну хвилину я не розпочинаю, але просто розпочну сьогодні.
А, так, дивіться, сподіваюся, вам видно. Тут дві ниточки жовтого шовку, одна ниточка синього шовку і а, ниточка мохеру. Подивилась своє вчорашнє відео і знайшла в двох місцях такі одрук, помилка. Тут, коли я зачитувала оцей склад, то я кід мохер прочитала як кашемір. Ну, така а, обмовка по Фрейду. Але ниточка дуже-дуже гарна, і я обов'язково щось зв'яжу собі. І ще трішки більше про плани на цей рік. Подивилась я минулий рік, з плечових виробів я вив'язала сім. Ну так, хто дивився Ірину з каналу Професор Кофесова, то вона започатковує спільник дванадцять светрів за дванадцять місяців. Ну, стільки я не потягну. Ні, в її спільнику можна і менше, можливо, я до нього прийду, але ще нюанс в тому, що там рахуються тільки ті, що з довгими рукавами. Ну, дякувати Богу, у нас не все зима, і в мене не всі з них були з довгими рукавами. Отже, я просто швиденько вам нагадаю, щоб відбити підсумки минулого року. Ну і тут вставлю якісь фото. А, найперше це було худі дракон, трудомісткий такий, тому що зв'язаний з тонесенької шкарпеткової ниточки. Потім було перуанське звірятко, воно теж з тоненької ниточки, але воно менше, там немає стільки елементів і в'язано брумстиком. Потім була лопопейса, от, ну, майже лопопейса, скажімо так, тому що вона не, не з тієї ниточки, а з тієї, якої була. От, але вона тепла і гарна, так. Потім була літня кофтинка морська піна, чоловічий светр синій виноград, напівжилет. От, і а, остання моя а, робота з плечових виробів в цьому році, в минулому, минулому році, це був светр віолончеліст. І е, з цих е, семи робіт для себе я в'язала лише напівжилет. От, але в результаті так вийшло, що для мене дві роботи. Крім цього, до мене повернувся светр віолончеліст, і я вирішила, що буду носити його сама, хоча він в'язаний на чоловічі плечі. І там є момент, який мені не подобається. Ну, то я ще не знаю, що з ним буду робити.
Це їх також, ну, мені хочеться зв'язати щось для інших, для своїх оточуючих, для своїх друзів, для своїх родичів, але розпочну я все ж таки, після довгих зважувань, розпочну я зв'язання для себе. А, отож, мені успіхів у році коня. <laughs> От. Я ще раз дякую за цю прекрасну іграшку. Ну, я така дитина, що я не натішилася, ще зовсім не натішилася. І е, у вчорашньому відео я сказала про канали Ксенії. Звичайно, в описі я залишила на них посилання, але ще додатково вам скажу, е, що саме іграшки своєї сестри е, Валентини Ксенія показує на каналі Кнітки ТВ, і я знову вам залишу на нього посилання. Також я залишу посилання на всіх дівчаток, які беруть участь у спільнику від Миколая до Василя. Різдвяні зустрічі. От, ну і, звичайно, на нашу чарівницю, на нашу казкарку, це пані Ларису з, кольору, з каналу Кольорова Мозаїка. А, ну, ніби трішки сумно, що закінчився адвент-календар, не буде щодня відео, але я повернуся в такий більш звичний формат, коли відео будуть довшими, ну, тому що а, ну, легше подивитися коротеньке відео, але не всіх це влаштовує, не всім це так. Тому я повернуся до більш-менш звичайного формату, щоб випускати одне відео на тиждень, але воно було не на дві-три хвилини, як розпаковочки адвент-календаря, ну, а, а трішки довше, в залежності від того, що ж я там натворю і що я вирішу вам розповісти. Не знаю, чи знімати вам відео з планами на дві тисячі двадцять шостий рік, чи це не потрібно, я ще не вирішила для себе. Напишіть вам, чи хотілося б вам бачити ці плани. Звичайно, як спеціаліст відділу планування та звітності, то я скажу вам, що дуже добре складати плани, коли потім не треба робити план-факт і пояснювати причини відхилень. Я, звичайно, жартую, але в цьому є доля правди. Завтра я випущу відео У спільному проєкті "Дівчатка такі дівчатка". І перш ніж з вами попрощатися, я все-таки вам нагадаю, що ні Новий рік, ні кінь, а, нічого вам не перенесуть, якщо до цього не докладете зусиль. А вже ви чи хтось замість вас, бути вам творцями чи просто спостерігачами, вирішувати вам. Я з вами прощаюся, люблю вас.